Вітаю, ви дивитесь блог огляд серіалу "Нова" вже з поверненням на YouTube каналі "Українець". Мене звати Ілля Шепель. Мене звати Ілля Шепель. Отже, огляну сьогодні огляд. Огляд коротенько сьогодні огляну огляд серіалу під назвою "Поранене серце" або "Ранене серце". І що? Поїхали, починаємо старт. Підписуйтесь на канал, поставте лайк та прокоментуйте позитивним коментарем. Ну і що? Поїхали? Ну і що?
Ти вийдеш за мене заміж?
Гарна роль, друже мій.
Все круто вийде.
Почнемо з того, з цієї заставки. От як вони цілуються, і все це, ну, я не буду озвучувати інтим, ну, можу показати те, що спочатку. Але просто подивіться.
Ну, Максе, вставай. От і вір після цього рекламі. Гаразд, будемо будити перевіреним способом. Макс, ну люби, ну давай вставай.
Ні. Мені приснився чудовий сон.
Який, який?
Я заплітаю косички нашій маленькій доньці.
Нашій доньці?
Угу.
Ну, Максе, ми з тобою навіть не одружені.
Ні, якщо справа тільки в цьому, ми це виправимо.
Люблю тебе.
І я тебе.
Оце це починається і зазвичай. І оце це в моменті помітно. І от коли поцілуються, але в кінцевій першій серії там помітно про те, що все змінюється. Отой чоловік, котрий кинув, здогадався, той чоловік, котрий кинув, це та ж бита, оце матірна дочка, я котрий, ну ім'я котрий не пам'ятаю. От ви просто подивитесь. Подивитесь за посиланням повністю. Можете насолодитися. І просто подивіться повністю. Увага! Дивіться.
Пробач мені, пробач мені, Максимочка. Христа ради, пробач.
Ви що, Анна Ігорівна, та перестаньте, ви що?
Прости. Максимочка, я дуже завинила перед тобою. Перед тобою і донечкою моєю. Не отримала. Ларисонька, листів твоїх, що ти з армії писав, не отримувала. Я ж на пошті й досі начальником, а кому як не начальнику, з листами всякі каверзи чинити. Рвала я твої листи, розумієш, рвала, а її листи не відправляла. Брехала, що не думаєш ти про неї, іншу завів. Вона тікала, листів нема. Я змовила з Льошиним батьком, головою сільради. Вмовила я її, дура. Розумієш, яка я дура? Я думала, що розквітне моя донечка за пазухою мажорського сина. Але він почав її бити. 3 років не пройшло, як він запив. Мені довелось забирати її з донечкою додому. От з тих пір ми й тулились бабським царством. Пробач мені.
Почекайте. Почекайте, що значить забрали? Вони що, разом тільки 3 роки прожили?
Так.
А чому ж ви мені не сказали?
Та куди там? Сам же знаєш, горда яка. Ні за що б не стала розказувати після всього, що було. Через гордість свою ось.
Що ж ви наробили? Вона померла, думаючи, що я.
Я мати. Чуєш ти? Я мати. Я щастя хотіла своїй донечці, щастя і добра. Чуєш ти?
І на цьому, ну, ви просто подивіться. І на цьому в мене все. Поки блог огляд серіалу завершується. Посилання на те відео я залишу в описі під цим відео. Тож до зустрічі наступну середу. До зустрічі у прямому ефірі. Ютуб каналі Українець. Дивіться блоги на YouTube каналі Українець. Підписуйтесь на YouTube канал.